Хочу показати осінній друк листочків. Всі вони в ручному режимі вирізаються. Всі моделі сама вирізала для того, щоб перевірити, ну, <laughs> щоб вони не були замаленькі для вас. Так, давайте спочатку показую проекти, потім покажу на різноманітних матеріалах друк. І так, значить, 17-й проект в коричневій такій гамі. Я просто не буду коментувати, просто кольори вам скажу: коричнева, трошки бордового і розбавлена жовтим, і дещо трошечки зеленого, щоб не так зливалося. Це просто друк на фетрі. Це так само, але той самий проект, але на глітерному фетрі. Так, є. 16-й проект, яскравий проект. Червоно-бордовий, червоний з зеленим, зелено-жовтий, різноманітні жовті відтінки з зеленим. Ну, така от фантазійна яскрава осінь. На фетрі і на глітерному фетрі. Так. Далі, це такий класичний колір, трошечки розбавлений таким фантазійним. Так, це на фетрі акварельні, це на глітерному фетрі. 12-й. 13-й. Жовта коричнева гама. Додаю контрасти, щоб не зливалися. Це на глітерному фетрі. Бачите, це на фетрі. Так, різні розміри. Далі поїхали. 14-й. Це така фантазійна червона жовта гама осіння. Соковита. 15-й проєкт. Помаранчевий, мій улюблений. Такий яскравий, дитячий, на фетрі, на глітерному фетрі. Так, далі. Проєкт, де мікс листочок, це формат А4. А от тут давайте подивимося на різних матеріалах, які, на мою думку, доречні. Перше, це просто глітер екошкіра. Також цей матеріал для друку ми закладаємо, тому що дівчата беруть, інколи вирізають, інколи самі роблять зворот, такий, як вважають за потрібне, можете також обирати. Так, це глітер екошкіра, понятно, да? Так, далі поїхали. Це глітер екошкіра, але укріплена фетром. Так, є. Можна, до речі, заказати з кольоровим укріпленням фетром. Буде трошки дорожче, але можете заказати. Но тільки в один колір робимо. Це формата А4, ось такі листочки. Так, мені дуже подобається, як виглядають томні кольори на мармурі. То зробила вам також мармур тканина на фетрі укріплена. Тобто, бачите, оцей проєкт, але виглядає вже зовсім по-іншому, дуже, ну, гарно. Так, завжди безпроіграшно малюнок виглядає на плюшевому оксамиті, укріпленим фетром. Такий вітун. Але він буде такий плотненький, тому радимо підфарбовувати край. Ну, це, звісно, за вашим бажанням. Так, це просто на корейському білому фетрі, тільки з Кореї працюємо. Так. І теж проєкт, можливо, під стрічку, це коли тканина укріплена фетром. Тобто ось такий малюнок. Тобто один і той самий проєкт, бачите, але трошки по-іншому грають листочки і, відповідно, будуть грати ваші вироби. Укріплена фетром, фетр Корея, мармур укріплений фетром, оксамит укріплений фетром, глітер укріплений фетром, глітер екошкіра. Сподіваюся, що цей огляд вам корисний і осінні листочки не тільки будуть вам у нагоді. Розкладки робили так, щоб це було і під бантики, і ви могли під корону також зробити. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаємо вас на наші жовтневі яскраві соковиті оновлення.